Ви з Богом друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете те, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите? Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе, який ніколи йому не відкаже. Будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин, і Бог тебе врятував, але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом, я тобі по секрету скажу, ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати.